У святкову ніч різдвяну, спішною ходою, ми за звичаєм старинним ходим з колядою.
Втішно нам, що у цій хаті люди раді нас вітати. Тож прийміть від нас новину про Господню дитину.
Зимовими цими днями колядуєм разом з вами. Колядує вся земля про Ісуса немовля.
Йди сюди скоріше, господарю, в це віконце подивись. Вифлеємська золотиста сяє зірка промениста. В Вифлеємі народився Божий син. Світ радіє, колядує, колядуймо разом з ним.
В глибокій долині зірка ся з'явила, з'явила. Там пречиста діва сина породила, зродила. Там пречиста діва сина породила, зродила. Як го породила, так йому співала, співала. Люляй же, мій сину, а я буду спала, я спала. Люляй же, мій сину, а я буду спала, я спала. Спіте, мамо, спіте, хоч одну годину, годину. Я піду до раю, принесу перину, перину. Я піду до раю, принесу перину, перину. Ой, сину ж мій сину, як ти теє зробиш, та й зробиш. Ще нема години, як ти ся народив, народив. Ще нема години, як ти ся народив, народив.
Мамо ж моя, мамо, чом би я не зробив,
не зробив. Я сотворив небо і все сотворіння сотворив.
Я сотворив небо і все сотворіння сотворив.
Різдво велике свято, народе, веселися, щоб нам спасіння дати, Син Божий народився.
Яке велике свято ми сьогодні маємо. Нехай пісень багато аж до небес лунає. Сьогодні день чудовий, спів ангелів ми чуєм. Святе Різдво Христове сьогодні ми святкуєм.
Цей день ви посміхніться і без лукавства, а щиро, як друзі обніміться, щоб святкувати в мирі. Всім людям сповіщайте, нам в небо шлях відкрився. Радійте і вітайте, Син Божий народився.
Що за радість для нас всіх настала, яка й досі в світі не бувала. Свят Бог народився людям, об'явився на землі. Свят Бог народився людям, об'явився на землі. Ангел вістю пастирям голосить, до Ісуса на поклін їх просить. Свят Бог народився людям, об'явився на землі. Свят Бог народився людям, об'явився на землі. Ірод того не може збагнути, всіх питає, чи все може бути. Свят Бог народився людям, об'явився на землі. Свят Бог народився людям, об'явився на землі. І завдіти дворічні стинати, щоб враз ними Христу життя взяти. Свят Бог народився людям, об'явився на землі. Свят Бог народився людям, об'явився на землі. Прийде скоро і роду заглада, а нам в Бозі втіха і відрада.
Свят Бог народився людям, об'явився на землі. Свят Бог народився людям, об'явився на землі. Дай нам, спасе, вік прожити, щирим серцем все тебе хвалити. Свят Бог народився людям, об'явився на землі. Свят Бог народився людям, об'явився на землі.
Вифлеємі тайна сталась превелика, бо там народився предвічний владика. Марія пречиста царя нам повила, в вертепі на сіні його положила.
Стала сьогодні велика новина. У Діви Марії родилась дитина. Вона свого сина в пелени сповила, в хліву у ясельцях його положила. Не в царських хоромах син Божий родився, а в бідній стаєнці сам Бог воплотився.
Схилилась над колискою Марія, дитя святе, так тихо мирно спить. Над Вифлеємом вогник пломеніє, і небо дивним відблиском горить.
Ірод цар Христа малого не зумів злюбить, дав наказ для війська свого всіх дітей побить. Думав він, що з діточками і Христа уб'є, але ж ні, з його думками Бог зробив своє.
Ірод з цього дуже засмутився, що цар предвічний на світ народився. Послав жовнірів по світу шукати і в пень отрочата дворічні стинати.
На Різдво Христове ангел сповіщав і радісну нову пісню заспівав. Люди всі радійте тиху, радість сійте в день Різдва святий. Люди всі радійте тиху, радість сійте в день Різдва святий. Я лечу від Бога радість дати вам, в вертепі убогім спас родився сам. Швидко поспішайте, хлоп'ятко, витайте на землі спокій. Швидко поспішайте, хлоп'ятко, витайте на землі спокій. Ірод злом сповитий про Ісуса взнав, хлоп'ятко убити вояків післав. Ті Дітей побили, мечі потупили, а Христос живе. Ті дітей побили, мечі потупили, а Христос живе, живе, живе.
На змереженім різдвяному столі пшениці колоски й пахуче сіно нагадують святвечір на селі, коли Христос родився у Вифлеємі.
На білосніжній скатертині кутя й калач уже стоять, в серцях і душах щастя нині, і очі радісно горять.
Цей день за будні, друже, всі зітхання, враз ангелами пісню заспівай. Земля сьогодні в небом поєднанні, для грішних двері відчинились в рай.
На святий вечір, на Різдво рано, дай Боже, пречиста діва сина зродила, дай Боже, сина зродила, пелени повила, дай Боже, пелени повила, в яслах зложила, дай Боже, з яселець брала, миром купала, дай Боже, миром купала, пісню співала, дай Боже.
Ми прийшли до вашої хати з Різдвом Христовим привітати, щоб завжди зло ваш дім минало, щоб щастя і радості у нім було немало, і ваші дочки, і сини у мирі і злагоді жили. Нехай Господь ваш дім вступає, і вашій домівці коляда лунає.
Хай Новий рік з Різдвом Христовим вам щастя й успіх принесуть, і до достатку додадуть, любов і злагоду в родині, добробут, затишок й тепло, щоб вам у справах таланило, щоб більше радості було.
Слава Богу, слава, слава навіки, що ми дочекали тої коляди. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Слава Богу, слава, всі заспіваймо, Богу рожденому поклін віддаймо. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Христос ся рождає!
Славімо Його!